Так, зустрілася з лікарем-гастроентерологом, не дуже сподобалась наша розмова з нею. Їй як-то було все равно. Вона була не заінтересована в моєму лікуванні. Вона мені назначила проходити аналізи додаткові, обстеження і запропонувала, каже, давайте вас до хірурга на планову операцію пошлю. Я приїхала додому і так подумала, що аналізи я пройду, але, напевно, я дочекаюся свого лікаря з Черкас, який приїде 4 грудня, і я буду з нею вже розмовляти, і що вона мені порадить. Тому що почуваю я себе гарно, навіть цей камінець 8 мм, він мене не турбує. Веду я також далі образ життя, який вела, п'ю багато водички, їм дробним питання у мене 5-6 разів в день, прогулянки тривалі. Нічого такого тяжолого, різкого я не піднімаю. Тобто я бережу себе, щоб, не дай Бог, цей камінець у мене не застряв, не довести себе до операції. Так що буду чекати зустрічі з моїм лікарем. Потім вам розповім, що ж таке трапилось, откуда в мене ці камінці з'явились і що я не так роблю.